Шкільний старт. В Івано-Франківську першокласники отримали портфелики. Вони укомплектовані усім необхідним навчальним приладдям. До наборів увійшли зошити, ручки, олівці та інші канцелярські речі.
Другий десяток років робимо цю акцію, але спільно з департаментом освіти ми почали дійсно декілька років назад, щоб разом вшанувати і допомогти тим дітям. Це дуже особливі діти, і ми відчуваємо потребу їхню і нашу можливість, а верніше дати людям можливість знайти в собі ту благодійність і щирість, щоб принести цим дітям радість.
Учням середніх класів вручили сертифікати на придбання канцтоварів та солодкі подарунки. Сертифікати можна використати для купівлі зошитів, ручок, пеналів та іншого необхідного приладдя.
Тому що ми вже не перший рік знаємо цих дітей. Є дітки, які прийшли до нас в перший клас, тепер сьомий, восьмий клас. Вони щороку приходять до нас на свято. І маємо цього року практично 100 нових діток. Дітки задоволені, до нас долучається Карітас Івано-Франківськ УГКЦ. Ну, сподіваємося, це такий мінімальний базовий набір для підтримки наших школярів.
Загалом допомогу отримає понад 300 міських школярів. Підтримка охоплює дітей різного віку та спрямована на підготовку до нового навчального року. Ольга Цьома, Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.